40-й день після смерті Миколи Романюка, а факт його смерті луцькі депутати і досі не визнали. Щоби така сесія відбулася, погодилися включити до порядку денного і підтримку блокади окупованих територій, бо це мало би об'єднати всіх. Та без суперечок не обійшлося. Далі бютівець Валерій Бондарук і Микола Собуцький від «Самопомочі».
Ви вчора особисто ініціювали погоджувальну раду, де зібралися всі керівники фракцій. Була пропозиція провести або вчора позачергову сесію по даному питанню, або я вніс пропозицію на 19-ту позачергову сесію питання номер 1 розглянути питання щодо блокади.
Або сьогодні.
Для чого ви зараз робите оце і чи ви не рахуєтесь з думками керівниками фракцій?
Хотів би деяких депутатів якби так застерегти, не використовуйте блокаду і слово блокада, бо, по-перше, вас там не було і навіть ви не помагали тут, і не маєте морального права використовувати, це по-перше. Я говорю зараз від імені штабу блокади. Нам не принципово, в якій сесії це питання буде прийнято.
Визнати смерть міського голови означає надати повноваження виконувати його обов'язки і право вето секретареві Луцької міської ради Юлії Вусенко, яка представляє «Самопоміч». Проти депутати від «УКРОПу» і «Батьківщини». На їхній бік стали ще двоє обранців – Євген Ткачук і Олександр Козлюк, які сьогодні заявили про свій вихід із БПП. Не спекулювати на смерті закликає Артем Запотоцький із БПП.
Ви вцепилися зубами, бо 6 голосів ви будете мати право вето. І як ламають депутатів, я знаю.
Ти подивіться навколо, вас совісті немає. Я знаю, що таке смерть, я в очі дивився, вона мені. Не спекулюйте на цьому. Хочете вибори, йдіть на вибори, виграй чесно, скажи, я обранець громади, я буду під себе формувати більшість.
Та все ж Євген Ткачук вносить питання про припинення повноважень секретаря. Головувати в цьому питанні обирають бютівця Григорія Пустовіта. Депутати голосують таємно, кілька фракцій позафракційних участі не беруть. Серед них і свободівець Микола Федік.
Рекомендувати внести до порядку денного пленарного засідання позачергової 19-ї сесії міської ради проект рішення про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради Вусенко Ю.В.
Ми не будемо, фракція, брати в роботі з жодних робочих органів, лічильних комісій і так далі.
Із зареєстрованих 39 голосували 24 депутати, серед них УКРОП, бютівці, троє радикалів і ті, хто вийшли з БПП. Укропівець Борис Смаль оголошує Юлії Вусенко про відставку.
Вирішила комісія вважати повноваження секретаря міської ради Вусенко Юлії Василівни достроково припиненими. Підписи 5 членів лічильної комісії.
Але відставку треба закріпити підписом секретаря, тому поставити автограф пропонують Пустовіту, «Самопоміч проти». Про це заявили Тарас Шляхтич і Юлія Вусенко.
Закликаю всіх не підтримувати дану пропозицію, оскільки вона суперечить статті 59 Закону України про місцеве самоврядування, статті 42 частина 2 Закону України про місцеве самоврядування, статті 46 частина 16.
Хто має проводити сесію? Секретар, якому висловили недовіру? Про що ми говоримо?
Законодавство передбачає і у випадку, якщо немає, є вакантна посада міського голови, вакантна посада секретаря, певні дії. Тому давайте не прикриватися статтями. Є чітко в законі сказано, що депутат, який веде сесію, депутат підписує рішення.
Якщо дане рішення буде підписано відповідною особою, це буде абсолютне порушення чинного законодавства України. Повірте, відповідати вам прийдеться, і громада це однозначно оцінить. Я закликаю вас не брати на себе ще кримінальну відповідальність, окрім цього, тому що таким чином ви порушуєте Конституцію України, це основний закон держави.
Підстав для такого підпису не бачить і начальник юридичного департаменту міської ради, проте прихильники її відставки на це не зважають, і Григорій Пустовіт рішення письмово таки завірив. Юлія Вусенко вважає підпис неправочинним і позиватиметься в суд. Активістів блокади сесія підтримала, але вже без прихильників Юлії Вусенко. До визнання смерті Миколи Романюка так і не дійшли.